Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами на занятті з математики будемо вчити число і цифру 0. Ну а поки що ми з вами повторимо те, що ми вчили раніше. Настала весна, все пробуджується від зимового сна. І давайте з вами пограємося з комашками. Порахуйте, скільки метеликів у нас на картинці. А тепер перевіряємо, скільки червоних метеликів на першій картинці. 1, 2, 3. 3 метелика. Обводимо цифру 3. Скільки салатових метеликів? Вгорі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 салатових метеликів. Скільки голубих метеликів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 голубих метеликів у другому рядку. Обводимо в кружечок цифру 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 метеликів рожевого кольору у другому рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 салатових метеликів у нижньому рядку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 голубих метеликів у нижньому рядку. А тепер пограємо з нашими пташками. Пташки дали нам завдання порівняти числа. Скажіть, будь ласка, чого більше, чого менше, і прочитайте вираз, який у вас вийшов. Перевіряємо. 5 менше 7, 9 більше 5, 1 менше 4, 2 дорівнює 2, 6 менше 7, 0 дорівнює 0, 9 більше 1, 5 більше 3, 8 більше 2, 4 дорівнює 4, 2 менше 7, 3 менше 4, 5 більше 0, 9 більше 7, 7 менше 8, 3 менше 4, 2 менше 5. У всіх так вийшло? Якщо ні, потренуйте ще раз. Ну а тепер з нами грають сонечка. Вони провели доріжки цифр від 1 до 10. Подивіться уважно, якої цифри на доріжці не вистачає.
Давайте спочатку з вами скажемо числовий ряд від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тепер дивимось, які цифри у нас заховали наші сонечка. Перший рядочок. 1, 2, заховалась цифра 3, 4, заховалась цифра 5, 6, 7, заховалась 8, 9, 10. У другому рядочку у нас заховались цифри 1, 4, 7 і 10. У третьому рядку заховались цифри 2, 3 і 8. У четвертому рядку заховались цифри 3, 5, 7 і 9. І в останньому п'ятому рядочку у нас заховались цифри 2, 6, 8, 9. А тепер згадаємо з вами склад числа. Ми вже вивчили склад числа від 2 до 10. Тепер згадаємо, за допомогою картинок запишемо склад чисел від 2 до 10. І так, будьте уважні. Картинки вам допоможуть виконати це завдання. 10 – це 6 і 4, 5 – це 3 і 2, 9 – це 7 і 2, 5 – це 3 і 2, 4 – це 2 і 2, 6 – це 4 і 2, 8 – це 5 і 3, 4 – це 3 і 1, 6 – це 3 і 3, 7 – це 3 і 4, 10 – це 5 і 5 і 8 – це 5 і 3. Всі правильно виконали? Якщо ні, повторіть ще раз склад числа. А зараз ми з вами послухаємо казку, яка називається «Пригоди Нулика». Слухайте уважно. У країні Цифляндії жили не тужили цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 і 0. Жили не тужили, тому що всі дружили. Щодня виходили цифри на майданчик і весело гралися в додаванки або відніманки. Ось так. Дві цифрочки ставали поруч, між ними ставав знак плюс або мінус. А потім вибігала і ставала за ними ще одна цифрочка – сума чи різниця. Ось подивіться, які приклади вони грали в схованки. 3 плюс 2 дорівнює 5. 7 мінус 1 дорівнює 6. 8 мінус 6 дорівнює 2. 4 плюс 5 дорівнює 9.
Але одного разу в гру вступив нулик. І вийшло, що 4 плюс 0 дорівнює 4, 5 мінус 0 дорівнює 5, 6 мінус 0 дорівнює 6, 8 мінус 0 дорівнює 8. Тобто виходить, якщо додати або відняти 0, сума або різниця не змінюється. Якщо до числа додати або відняти 0, стає те саме число. З якою б цифрочкою він не грався, їй доводилося закінчувати гру. Це було не дуже цікаво, і цифри розсердилися і сказали: "Це ти винен, нулику. Скільки не додавай, а сума така, як і перша цифрочка. Це неподобство. З тобою гратися не цікаво. Іди до нас геть від нас". Так, кричали всі, віднімати тебе теж не цікаво, бо різниця така ж, як і зменшувана. Іди геть, не заважай нам гратися. Образився нулик і пішов з казкової країни далі. Іде і думає, який же я невдаха, я ніщо, я порожнє місце, нічого я не значу. Нуль чи додали, чи відняли, а числа ті ж самі, які й були. Я нікому не потрібний. Якби я зовсім зник, ніхто б не помітив. Аж раптом він побачив сороку. Вона дістала бублика і частувалась ним. Бублик був дуже смачний, а дірочку від бублика можна було одягнути на носика. От, от, схлипнув нулик, я дірочка від бублика, порожнє місце. І гірко-гірко заплакав. А тим часом цифрочки продовжували грати в додаванки. 7 плюс 3 дорівнює. І що вийшло? Коли доданками стали 7 і трійка, цифри раптом притихли, бо зрозуміли, що суми їм не виставити. Одиничка вийшла на майданчик, розгублено озирнулася і каже: "А де ж нулик? Я ж без нього тільки одиничка, а треба 10". І тут всі зрозуміли, що без нолика ніяк не можна. Ні 10, ні 20, ні 30, ні інші цифри, десятки й сотні. Без нулика не записати. Отже він потрібний, дуже-дуже потрібний. І зірочки, цифрочки побігли шукати і гукати нолика. Вони гукали голосно, голосно, що нулик їх почув.
Нулику, повернись! Їм дуже пощастило, що нулик уйшов ще не дуже далеко. Цифрочки вибачилися у нулика, що образила його, і тепер знову живуть дружно, хоч інколи жартома й називають нулика дірочкою від бублика. Але нулик не ображається, бо й справді нуль додали чи відняли, а числа ті, які й були. Ось така казочка про цифру 0. А тепер подивимося місце цифри і числа 0 на математичній доріжці. 1 мінус 1 дорівнює 0. Тобто у нас нулик стоїть перед одиничкою. Добре знає вся малеча, цифра 0 – це порожнеча. Дуже схожий він на круг, кожної цифрі буде друг. Всі побачили, як писати цифру 0? Будьте уважні. А зараз час уже з вами прощатися. Дякую за увагу. Гарного дня! До зустрічі!